За цим смаколиком у фронтовому Херсоні стоять черги. У місті продовжує працювати заклад «Файні чебуречки», куди містяни з'їжджаються з усіх районів, аби скуштувати улюблену страву. До повномасштабного вторгнення власниця Людмила керувала чебуречною. Після деокупації викупила приміщення та відкрила тут «Файні чебуречки».
Цей бізнес для мене був е, завжди близьким. Е, Я взагалі е, люблю спілкуватися з людьми. Я тут щодня знаходжуся, і те, що ми готуємо, мені е, дуже е, подобається, коли мене люди зустрічають е, з вдячністю. Ну, до нас е, навіть з других, ну, з інших е, районів міста приїжджають, Шуменський, Х Б К.
Траса М чотирнадцять, що з'єднує Херсон із Миколаєвом, під постійними атаками дронів. Через це постачальники часто відмовляються їхати в місто. Продукти для кухні Людмила закуповує особисто. Попри нестачу персоналу та постійну небезпеку обстрілів, у «Файних чебуречках» сформувалася згуртована команда.
Дуже важко було знайти роботу, але я там підпрацьовував. Е, Ну, я вам так скажу, ця робота мені по душі. Мені подобається працювати кухарем, працювати в якомусь образі. І, якщо чесно, я вперше в ц- в цьому образі, ну, мені подобається спілкуватися з людьми, з дітками, дарувати подарунки. Та ну, страшно, не страшно. Я, чесно, вже привикли до цього, до цієї обстановки, тому якби, ну, я дуже не парюсь.